Тепер дивіться, як у нас стоїть ця п'яточка. Бачите різницю? Набагато кращий хон, ніж в другому і особливо в першому циліндрі. Я думаю, це пов'язано з тим, що всі стаканчики під заміну. Пройшов деякий час, для вас пару секунд, для мене, я не пам'ятаю, вже, мабуть, близько місяця, можливо менше, приїхала головка з ремонту. Віддавали її на ремонт, на відновлення передньої шийки розпредвала. Бачимо, що розпредвал наварювався, інші шийки не чіпалися. Його наварили, проточили в розмір, а потім під той розмір проточили передню шийку. Все, у нас цього зносу вже немає, вже все добренько. <clears throat> Крайня шийка у нас добра була. Її не чіпали. Ну, було подерто, ось, бачите, це у нас який там третій. Бачите, такі сліди є, попадав якийсь мусорок. Чомусь вони вирішили його не чіпати. Ну, значить, не потрібно. Бачите? Ті всі нормальні. В принципі, все, головка у нас є. Можна приступати до роботи. Потрібно зробити головку, щоб замовити стаканчики, а потім будемо приступати до блока. І вже є запчастини. Це в нас масляний насос, прокладка піддона, фільтр повітряний. Ес ка еф, це, мабуть, тут комплект ГРМ з помпою разом. Помпа, да, там, бачите, у нас є ремінь, ролики, болти. По ес ка еф у нас приїхало. Так. Що там далі ми маємо? Що нам потрібно для головки? Шайби форсуночні, пізніше, сальник. Не знаю, чи розпредвала, чи голов, чи колінвала передній. Сальники клапанов, направляючі чотири. Прокладка передньої кришки. Будемо цепка міняти. Вакуумний насос, клапана кришка. Вкладиші корінь Колбеншмідт. Що там ще у нас є? Вкла... Кольця поршневі по колбину також. Цепка. Фільтр масляний, клапана. О, це нам сюди. Це ми можемо покласти покамість назад усе. Нам воно не потрібно зараз на даний час. До нього вернемося пізніше. Отже, що? Зараз я міняю направляйки. Грію головку, звичайно. Бляха, там, мабуть, газу немає. Зараз подивимося.
Грію головку, міняємо направляючі, розбираємося з головкою. Так як фаски заширені, я їх прошарошую. Робочу фаску не чіпаю покамість, от тільки проходжу верхній кут і внутрішній кут, щоб зменшити ширину робочої фаски. Як бачите, головка вже спланована, все нормально. До речі, направляючі міняв, то міняв методом охолодження. Охолоджував направляючі газом. Так, добре. Випуск я вже пройшов. Сподіваюся, що видно. Ще залишилось два впуска і буду притирати. Так, клапанці я притер, то я покажу пізніше. Зараз приступив до очистки е- колодязів для форсунок і свічних колодязів. Тут у нас стекла форсунка, бачите, залишилось ось такі ці чорні смоли, потрібно їх всі звідси видалити. І це все має бути приблизно ось таке. Тому зараз приступаю до чистки ось цього колодязя. Максимально будемо зараз його вичищати. І в цьому мені будуть допомагати ось такі щітки. Я не знаю, ну ято, щітки ято. Це один набір вже кінчився. Десь є новий набір. Зараз буду ними там вичищати. І, звісно, без хімії не обійдеться. Використовую для цього карбошокер або засіб для чистки клапанів Е Г Р. Трішки попрацював щіткою і погляньте, як цей карбошокер роз'їдає його. Бачите? І там колодязь у нас вже майже чистий. Подивіться. Бачите? Дивіться. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. І все чітко. Значить, дивіться. Посадочні місця форсунок. Сподіваюсь, що видно, зроблені. Торцанув, тут вимив, як пісічка, ну чистеньке, гарненьке. Свічні колодязі також чистенькі, гарненькі. Все, головка готова. Зараз я її мию ще раз. Все вишкрібаю і можна збирати, підставляти стаканчики, ну це трішки пізніше. Все, головка готова, помив, все вимив гарненько. От, клапанчики притерті, сідла притерті. Все в парі, працює дружно. Тепер мащу стержні клапанів маслом, кидаємо Сальнички клапанів сухарем і регулюємо зазор. Так як наші старі стаканчики на такому стані, вони всі витерті і розмір їхній невідомий, виміряти правильно його не можна буде, то тільки ось один, два стаканчика цілих. Бачите? От, по тій причині в мене там були старі стаканчики про запас. На всяк випадок вибрав з них. Не знаю, які там розміри, зараз вкинемо їх, поміряємо і будемо бачити, які стаканчики нам замовляти. Сподіваюся, що мені там буде ще що підставити, щоб визначити правильний розмір, правильний тепловий зазор в клапанах. Ви не знаєте, чому з новим розпредвалом не йде нова шпилька? Потрібно діставати шпильку із старого розпредвалу. Вона сидить на різьбовому герметику. Ну і щоб він трішки послабився, потрібно нагріти. триста градусів, здається. Спробуємо. Фу, легенько. Головне нагріти, бачите? Фу, ох і смердить. Ох і смердить. Так, перевірив я зазорчики. Зазорчики, ну, ось такі. Тут дуже великий. І зазвичай, коли дуже великі зазори, то важко потім стаканчиками проміряти. Пролітаєш, якщо більше зазор нуль п'ятдесят п'ять, то вгадати з першого разу стаканчик це складно. Тут був нуль сімдесят п'ять, тому підставив інший стаканчик, получився нуль тридцять. Все, ось ці стаканчики, які мені потрібні. Ось я їх виписав, зараз несу і замовляємо нові стаканчики. Поки будуть їхати стаканчики, приступаємо до блоку з поршнями. Такий вигляд поршня мають до чистки. Зараз почистимо, подивимося, якими вони стануть. Ось скільки сажі, бачите, це я почистив верхнє компресійне, зараз чищу друге компресійне. Все вичищаю. От така кількість сажі з чотирьох поршнів. Бачите?
Трохи є, назбиралося трошки, правда? Отакий вигляд мають поршеньки після детелінга. Почистив канавки для кілець. Поршня готові до встановлення кілець. Так, зараз добираюся до цепка. Ось цього, бачите? Значить, потрібно зняти передню кришку. Але нам, думав, буде тільки ролик заважати, оказується, ще й сам натяжний, тому що ось болтик є схований. Бачите? Ще й натяжне потрібно скинути, тоді ми вільно знімемо кришку і дістанемося до цепка. Так, цепку, мені здається, я вам не показував. Цепка у нас по оригіналу. От, ну, цепки коротенькі, тому може бути не видно цього прогиба. Ось стара. Ось нова. Ну, здається, менший, правда? Все, зірочка у нас в хорошому стані. На ній тільки сліди, зносу ніякого немає, ні від сальника, ні від цепка, все добре. Сальник новий вже стоїть. О, прокладочку взяти потрібно, забувся. Все, можна збирати назад. Тут, відповідно, вже все почищено, підготовлено також до встановлення передньої кришки. Так, зараз стоять у мене, не в мене, а в Кенго маслоз'ємні кільця. З правої сторони старе кільце. Бачите, який зазор? З лівої сторони нове кільце. Я думаю, що щуп ставити немає смисла. Все видно візуально різницю в зазорі. Так, зараз в мене стоять компресійні, другі компресійні кільця. Так само справа старе, зліва нове. Ну, на новому я б сказав би також зазор не люкс, але для Renault це, якби, як правило, прийняте правило робити на другому компресійному кільці ось такі великі зазори. Тільки не розумію, навіщо вони. Так, ну і перше компресійне, також ми бачимо візуальну різницю приблизно в два рази. От, і, ну, щуп ставити не буду, видно, що зазори різні. І зазор в новому компресійному кільці є, не буде воно зажате. Отже, ми все робимо правильно. І ще відносно кілець маслоз'ємних. Погляньте, ось старе кільце. В ньому, я сподіваюся, що там видно все. Отвори для відведення масла кругленькі. Вони, бачите, багато закоксованих є, але ось видно, воно кругленьке. Кругленький той отвір. Ось, бачите, кругленький, маленький. А в цьому кільці, що ставимо, ось такі отвори здорові, бачите? Тобто масло буде відводитись набагато краще і закоксуватися такому отвору буде набагато важче. Ну і дехто скаже, чому ти не міряєш Ще чи, чи вже і... еліпс гільз. Не буду міряти по тій причині, що я знаю, що там все добре. Звідки знаю? По тій причині, що на всіх гільзах є хон. Якби там був еліпс, в якомусь місці було б п'ятно. Тобто його було б візуально видно, що там хон більше стертий. А так, думаю, що там еліпс є, але він в межах допуска. По тій причині я не міряю. Ну, якщо хочете, можу перевірити. В одній гільзі. Перевіримо? Перевіримо. Значить, я настроїв нутромір на цю гільзу на третю. Дивіться, нолік. Сотка в мінусі. Міряємо так. Нолік. Сотка в мінусі. Як вам? Все чітко. Дивіться. Бачите? Погляньте. Що Ярик казав? Все чітко. Гільзи ідеальні. Так, шатунні вкладиші у нас по Колбеншміту, я вам показував, так? І в них немає різниці верхній і нижній. Вони всі однакові. Передивився по номерах. У них є тут номерки. Бачите, на одному є, другому нема тако. От, номерки в них однакові, все однакове. Коротше, різниці немає. Верхній, нижній, ніц мовен. Хоча старі були, пам'ятаєте, так? Це ось верхній, зелененький, це вже він рідній. А такий звичайний, це нижній. Так, кидаю поршеньки, гільзи помащені, кільця помащені, не забуваємо. Паста на вкладиші, все як має бути. Поршеньок ставимо правильно. Стрілочкою до маховика. Раз. Я не знаю, чи вам там видно щось, ну. Якщо не видно, то підглядайте. Прибили резинку до блока. Саме основне це те, що потрібно поршня ставити на свої місця. Не забувайте. Не забувайте. Щойно згадав, я ж вам не показав старий новий шатун, чи новий старий шатун. Приїхав нам, так як пам'ятаємо, цей був поганий. От. У нас приїхав ось в такому комплекті з поршеньком. От все, шатунчик у нас стоїть новенький, новий беушний, я його перевіряв, з ним його все добре. Еліпсність у нього прекрасна. Так, момент затяжки шатунів. двадцять ньютон.
І до ворот там щось пише сорок п'ятдесят шість градусів, від сорока до п'ятдесяти шести градусів. Я без кутоміра, ми знаємо, що у нас тут дев'яносто, там сорок п'ять, то оце сорок п'ять, і отако буде п'ятдесят. Правильно? сорок п'ять, п'ятдесят. сорок п'ять, п'ятдесят шість. Так. сорок п'ять, п'ятдесят шість. Ну і, звісно, потрібно перевірити, як він у нас крутиться. Цей двигунець. Пробуємо. Опа. Опа. Не в ту сторону. Прекрасно, легенько крутиться. Все чудовенько. Все чудовенько. Розібрав я масляний насос. У нас масляний насос, пам'ятаємо по фреції. Погляньте, який зазорчик прекрасний. Зовсім маленький, зовсім. Прекрасно. Тепер зараз мастимо літольчиком і збираємо. Погляньте, ось так виглядає нова цепка, бачите? Який в неї розтяг, зовсім невеличкий. Щось сьогодні звернув увагу на масло в районі теплообмінника. І чому? Тому що оцей провід, зараз я дістану. Провід датчика тиску масла, погляньте, він всередині повний масла, це пробитий датчик у нас. Потрібно замінити, відразу я не замітив, блін. Ну нічого страшного, наш час є. І масло ось тут, бачите, дивіться, яке воно все в маслі запотівше. Якби це було масло при заміні масла, при заміні фільтра, воно б стікало б у нас все сюди, отак. І воно було б таке пильне. А тут воно, воно, бачите, свіженьке. Постійно є. Тобто оця прокладка отут, чи тут, де вона стоїть. Думаю, що тут пустила. Потрібно ще замінити ці прокладочки. Поки ми тут, поки автомобіль у нас на станції знаходиться. Щоб вже власник потім нічого не видумував, не шукав. Відразу замінимо ці прокладочки. Зараз, я думаю, зніму його і нам буде все більш видно і ясно, куди воно текло. Не текло, а потіло це масло. Чесно кажучи, думав, буде гірше. Получається, що ми відкрутили ось оцей штуцер, який у нас закручується тако сюди. Бачите? Отак воно стоїть ось на автомобілі. Отако. Бачите, де воно мокре? Ось під низом. Ось тут.
Я думав, що зніметься повністю теплообмінник, але ні. Нам, виходить, потрібно сюди кільце, а це кільце вже вжалось, воно вже тверде. Просто пластмасове. Сюди бігло, мабуть, найбільше. І кільце ось сюди, під цей кронштейн. Сам теплообмінник у нас залишився на автомобілі і він прижимається іншим болтом. Це дуже мене радує, дуже, що не потрібно отут все розбирати. І ще додам, що коли у вас стоїть тут паливний насос, тобто двигун повністю в зборі, і просто його там замінить, то ви згадаєте пару матюків. Це я вам кажу. Тож поки так, розібрано, замовляємо ще ці кільця, поки будемо зараз складати головку, вже приїхали стаканчики. Я думаю, що і приїдуть ці кільця. І буде у нас тут сухенько, не буде масла. Відмив трохи цього штуцера і погляньте, наскільки просіла резинка, вона практично в рівень з самим штуцером. Сюди у нас і сочилося масло. Ця чуть-чуть вище, бачите? Отже, замовляємо ще е, три резинки і датчик також міняємо, тому що він пробитий. Стаканчики вже на місці, все добренько. Зазори у нас вийшли файненькі. Робив зазори, е, пуск нуль двадцять нуль двадцять п'ять, випуск нуль тридцять п'ять, тут чуть-чуть менш, чуть-чуть більше. Отак. Е, книжка пише впуск нуль тринадцять нуль двадцять п'ять, випуск нуль тридцять три нуль сорок п'ять. Отак. Що ви там стукаєте? Значить, відносно сальника, так як у нас розпредвал відновлювався, бачите, його відновили трошки далеко за посадочне місце, бачите? От, і тому для, місця для сальника залишилось дуже трішки. Тут потрібно бути уважним, щоб його не посадити далі. А він ще проситься далі, бачите? От тут. Якщо його посадити далі, він буде терти і буде пускати. Отак. Або ставити резиновий сальник. Це у нас стоїть тефлоновий. Резиновий сальник трошки зміщений туди. Ну, думаю, що з цим буде все добренько. Так, турбінку нам відреставрували. Замінили, як бачите, картридж. От, я туди налив маселка, прокрутив трішки в неї, щоб попало масло для першого пуску. Е, буває, що коли турбіна з ремонту, то дають прокладки, буває ні. Цього разу не було, замовляли ось такий ремкомплект на турбіну по фаї. Є все прекрасно, погляньте, між турбіною і колектором, до каталізатора.
Злив масла, шприц, шпилечки, гаєчки мідні і навіть болтики, щоб прикрутити злив масла, подивіться. Все є, все прекрасно. Отже, зараз ставимо турбінку. Двигунець у нас брав масло, так? І сьогодні побачив з цієї сторони каталізатора е, крихітки каталізатора. Так, ніби він почав сипати. Взяв ендоскопчик, заглянули ми в сам каталізатор вже з цієї сторони, яка йде до турбіни. І побачили, ось бачите, кусочки каталізатора раз, друге. А ну, подожди, він ось у нас, подивіться, забитий. Вон кусочки лежать. Бачите? Каталізатор потрібно видалити. Тому що якщо ми його не... Ось, бачите, а це вже він сипеться. Якщо ми його не видалимо і він у нас буде забитий, то турбіні прийде кінець. Кінець прийде турбіні. Вирізав каталізатора, хлопці. Трохи він, звісно, розкришився. Погляньте, як він ось забитий. Дивіться. Бачите? Це раз. Друге, вже він почав кришитися. А це не добре для двигуна. Тому що ми знаємо, що вертається воно назад у двигун по Е Г Р і робить шкоду гільзам.
І я думаю, можливо, він і, і причетний до того, що в першому циліндрі набагато менший хон, ніж у четвертому, так як впускний колектор у нас заходить біля першого циліндра, і туди могло найбільш попадати частинок ось цього е, каталізатора. І могло призвести до того, що пришвидшений знос іде е, циліндропоршневої групи. Так. Зараз все складаємо у відеречко і віддаємо власнику.
Так, приїхав датчик тиску масла по вернету і комплект кілець. Ось кільце такої форми сюди. І ось погляньте, це менше кільце звідси. Воно прямокутне і воно вже, дивіться, бачите, ламається. Так. Це також кільце, дивіться, більше. Все, ставимо нові кілечки і встановлюємо на місце.